Доброго усім ранку, возлюблені у Христі брати і сестри! Сьогодні, в останній день жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, Православна Церква відзначає День пам'яті святого апостола і євангеліста Луки. Ми продовжуємо читати дев'яту главу Євангелія від Луки, вірші з сорок дев'ятого по п'ятдесят шостий. Отвіщав же Іоанн рече: Наставниче, видихом некоего о имени Твоем изгоняща бесы, и возбранихом ему, яко вослед не ходит с нами. И рече к нему Иисус: Не браните, иже бо несть на вы, по вас есть. Бысть же егда скончавахуся дни восхождению Его, и той утверди лице свое идти во Иерусалим, и посла вестники пред лицем своим, и исшедше внидоша в весь Самарянску, яко да уготовят ему. И не прияша его, яко лице его бе грядущее во Иерусалим. Видевша же ученика его Иаков и Иоанн реста: Господи, хощешь ли, речема да огонь снидет с небесе и потребит их, якоже и Илия сотвори. Обращся же запрети има и рече: Невеста коего духа еставы. Сын бо человеческий не прииде душ человеческих погубити, но спасти. И идоша во ину весь. А Іван відповів і сказав: Учителю, ми бачили одного чоловіка, що ім'ям Твоїм демонів виганяв, і ми заборонили йому, бо він з нами не ходить. Ісус же йому відказав: Не забороняйте, бо хто не проти вас, той за вас. І сталось, коли дні Вознесення Його наближались, він постановив піти в Єрусалим. І він посланців вислав перед собою, і пішли вони, та й прибули до села Самарянського, щоб ночівлю йому приготовити. А ті не прийняли його, бо йшов він у напрямі Єрусалиму. Як побачили ж те учні Яків і Іван, то сказали: Господи, хочеш, то ми скажемо, щоб огонь зійшов з неба та винищив їх, як Ілля був зробив. А він обернувся до них, їм докорив та й сказав: Ви не знаєте, якого ви духа, бо Син людський прийшов не губити душі людські, а спасати.
І пішли вони в інше село. Благословенного усім дня! Нехай він буде наповнений добрими справами, які принесуть радість і тепло оточуючим.